Так. Оп. Я вже не хочу заходити. О! Я тут присісти. Всім привіт, з вами Бел, і сьогодні я перший раз гратиму в Phasmophobia. Давайте нажимаємо гра наодинці, так? Точно вже на одинці? То одиночна кімната. Добре, тепер цей домик. Приготуватися. По грошах у нас. Ага, у нас нічого немає. Я вже трошки запускав, попробував там чисто з рандомними людьми. Поняв, що з людьми грати це взагалі діч, тому що там, ну, прям діти. Того будемо пробувати самі. Трошки страшно, звичайно, але. Так, що тут у нас зразу по завданнях? Час полювання до страт, стати свідком примарної події, знайти доказ присутності привида за допомогою детектора ЕМП. Це це. У, все там страшно. Так, це включено. Чесно говоря, сикотно вообще заходити в приміщення. То що навіть зразу звуки міняються. А, давайте візьмемо фонарик. Твою мать. Блін, сикотно, сикотно, я боюсь. Я не трус, но я боюсь. Що погода така. Вообще самому не то. Я просто пробував запускати з рандомними людьми. Ну, це вообще й близько не то. Та я не піду, там підвал, там страшно. Боже, як тут неприємно всюди.
Так, ну тут є лічильник, мене радує, тому що можна буде включати світло. Якщо його виключити. Якщо такі мурашки по шкірі, то вже тут не треба тікати, як в якомусь власті, чи ще ж. Ну тут треба тікати, але тут треба не попастись. До побачення. Що це було, я не поняв. Я побачив, що тут стрілочка рухається. Так, ну там піти не було, там МП, то вроді би та штука, да? Да, є, да. Є, <laughs> воно рухалось. Ну, не було високе, так, там вроді би тут блокнотик, статистика. Та, статистика, журнал, ні, то, ні. Відомості, вроді би тут. Та, во. Так. Це не було п'яте. А далі треба. <laughs> Далі в дім. Можна не надо. Я не хочу. Що то було взагалі? Там якісь двері, світло. Є ультрафіолет. Спасибо. Тихо. Так. О, та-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 та, журнал, во. Ультрафіолет є. Так, температура. Давай ще температуру подивимось. Так. Це можна дропати. Блін, тут, а ні, є в Цельсіях, добре. Тут коло дверей, ні? Ну тут все за температура нормальна. Щось заскрипіло. То я топаю. Де мій фонарик? На кухні? Ні, на кухні нічого нема.
Я чув якісь звуки. Як світло включається на горі. О! Можна сховатися, як я поняв. Ну, температури нема, добре, назад, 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 назад. Може, де тут? Ні, це дитяче. Стрьомний заяць, блін. Зря я його вчепив. Ну, мінусової, походу, не було. Журнал. Ні, не було. Так, це або полтергейст, або банші, або фантом. Чи думаєш, це полтергейст? О, ніби полтергейст має більше там всякі речі. Я не хочу заходити, я знаю, що зараз буде. Зараз закриються двері. У мене вже був один момент, що я зайшов, світло виключилось, а я зайшов, і двері закрилися. Там от зараз має бути момент цей. Це що у нас? Так, це можна дропнути? Є емп. А як це? Ні. О, є. Я чисто постою з краю і все. Є щось, немає нічого. Це включається взагалі? Ні. Треба в гараж йти. Будемо думати, що нема. Та ну нахер я думаю, блядь. <laughs> Якось по цей. Будемо думати, що нема. Значить, це полтергейст, все. Якщо це не полтергейст, то я здаюсь. Все, до побачення. А це не двері, ні? І.
І.
Welcome back.
Мімік.
Job's ready for you.
Ладно, я вижив. Ну це був мімік, але ж він пародірував полтергейста. 100%. Фу, боже, серце. Давай ще раз. А я маю тепер 25 гривень, я можу щось купити. Американських гривень маю 25. Я нічого не можу купити. Та, я нічого не можу купити. Взагалі нічого. Все дорого коштує. Можу продати. Можу цю херню продати за 35 і ліхтарик улучшити, так? Хіба? Ну там вже круті ліхтарики, я такі собі дозволити не можу. Давай. Я готовий розпочати. Фух. Успіхів мені. Так.
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating.
Давай зразу камеру візьмемо, поки там ще видно в домику.
Got the intel. Looks like this is going to be a tough one.
Візьмемо фонарик.
Reports of violence, and it looks like they left in a hurry.
І це візьмемо. А на емп нам вже не стає місця. Добре. Давай ключ, двері. Ой, що треба від себе. Просто в попередній грі мене на перших хвилинах зразу ж напугали. Так, ну давай заходимо. Давай, на мужика. А там вроді би зайця потрогав в той момент, коли світло вирубилось. То зайців більше не трогаємо. Ну це щось заскрипіло. Так, тут нема нічого. Світильник. Я чую всякі звуки, блядь, що це за привидіння якісь, сука, інвалід? Ні? Точно? Точно. Слышь ти, бидло! Я ж чую. Мені здається, я вдихнув більше, ніж положено.
А тут є виключати. Бля. Давай в гараж. Я поняв, де він двері трогав. Будь ласка, скажи, що выключатель в гаражі, выключатель в гаражі. Ні. В підвалі. Счётчик в підвалі. Я офіційно заявляю, я щас обосрусь. Да-да-да-да-да-да-да-да-да. Тетя, не задихайся, я тут і так сама ледве тримаюсь. Да-да-да-да-да-да-да, включити світло. А де? Во. Мама! Так, відпечатків нема. Окей. Ще одна в мене. Які вони багаті. Ага. Хорош скрипіти, бля. Сейв. Счётчик заводу. Щось тут. Так, тут у нас було щось цей. Так, в мене вже глюки, бо я чув якийсь дзвінок. Там нічого нема, нічого. О, треба йти туди. На кухню. Чуєш ти, бидло? Боже, я зараз заплачу. Я ж знаю, що зараз буде. Я зараз зайду і закриються двері. А як там вообще щось там може, то там можна було? Да, так, призрачного вогонька нема. Радіо. Там ж можна з тим бидлом ще говорити. А як привидіння звали? Там ж якось пише десь. А, відповідає наодинці. З допомогою МП. Та А як його звали? Якось можна ж? Шарне Петіт. Ні, не то, певно. У, як там все сложно було. Як добре, що я звідти змився. Так. Це вроді би. Так, чекай. А говорити, говорити, говорити в мене як? Рація. І. Ага. Це вроді не рація, але давай. М'який. Ага, м'який знак, добре. Продовжити. Ти тут? А я тут стану. <laughs> Ти тут? Як тебе звати? Ти живий? Ти мертвий? Ти dead inside? А я як Дима Маслюков. Если здесь кто-нибудь есть, дайте знак.
Здесь кто-нибудь есть? Если здесь кто-нибудь есть, дайте знак.
Я чув кроки. Hello? Can you hear me? No. Слышь, хуило, ты тут? Так, так, не, не. То я зараз ходжу. Welcome. Включи світло. Hello? Ти мене чуєш? Там вроді би світилась червона лампочка була справа. Да, ні, ні, да, ні. Ти тут? Ти мене чуєш? О, світила, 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 червона лампочка. <laughs> Сука. Hello? Can you hear me? No. Лео хуїла, блядь. Цо ти, курва єбана?
Hello. Як там? Скільки тобі років? Ти старий, молодий, мужчина, женщина. Алло. Пронто, пронто. Прийом, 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 прийом. Будемо рахувати, що радіо було. А, тут табуретка. Сука, я засрался. Докази, во. Так, радіоприймач був. Мінус ультрафіолет не було. Примарний вогник не було. МП. МП, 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 МП зараз треба провірити. Ти тут? Ти мене чуєш? Чи що з'їбаємо дуже себе? Я далеко не відійду. <laughs> Я їбав. Привіт. Чую якісь кроки. Так. Я. Це був вогник. Це був вогник. Окей. Мара, Йокай, Онрьо. МП не було. Так, температура. <laughs> Ну я теж, я ж не дурак, я всередину не зайду. Так. Привіт. Я чув кроки. Ти тут? Я чую звуки. Ти тут? Так, добре, мінусової нема, все, <laughs> жопу, я ближче не зайду. <laughs> Так, я поняв. Треба когось заставляти купляти. Фазмофобію. Журнал, так. Не. Мінусової температури не було, це або Мара, або Йокай. Давай Мара. Все, до відзення, курво.
<laughs> Ноги мої більше тут не буде. <laughs> Ой, серце. Я там щось виконав.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Примарні події. Так. Це. Рейв? Чого? Ладно, 25 гривень заработали, і то добре. <laughs> Так, чекай, що в магазині тепер можна? Щось можемо купити, певно. Радіоприймач або відеокамера краще, або термометр краще, або книга для записів, або детектор ЕМП. Дальність, точність низька. Низька. Дальність 3 метри. Точність низька. Частота низька. Нічне бачення. Це спорядження. Зображення низька. Сердечко. <laughs> Стукай. Радіус можна фонарик? Дуже-дуже-дуже страшно. Або радіоприймач нормально. Або детектор ЕМП. Ну, типу, улучшити його, да? Я ж надіюсь, да. Бо я не купив то, що я ж вже маю. Я цю хуйню, до речі, не использую ні разу. Ну, давайте так, на цьому все. <laughs> З вами був, як завжди, я, Бел. Зустрінемося в наступному відео, бо це для мене закруто. Сердечку треба дати відпочити трошки, а то тудух, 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 тудух. Прям так, нормально. Давай камеру ж. Блін. Все ж таки фонарик. О. Зашибись. До наступних зустрічей.